Для мене важливо почати цей виступ з повідомлення від добровольця, який зараз в пеклі там, на передовій. Він пише: "Сьогодні почув такі тези від двох офіцерів. Ми тут всі раби системи, без права на вибір, без права на звільнення. Навіть те, що за законом нам належить, відпустка, отримуємо лише з дозволу свого хазяїна, комбрига". Ви розумієте, про що йде мова, колеги? Наші захисники почуваються рабами в армії. Ви розумієте, наскільки це неперспективно для нашої боротьби проти рашистської агресії? У дві тисячі двадцять другому році я показував подібні повідомлення і голові комітету профільного оборонного, і іншим колегам з того і з інших комітетів, де так само двічі доброволець, який під час АТО добровільно пішов захищати вітчизну, і після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, маючи трьох дітей, пішов добровільно захищати вітчизну. Він теж писав, що вони відчувають до себе ставлення як до рабів в армії. В армії відчувають ставлення як до рабів. Найкращі, най-, найпатріотичніші, найсміливіші представники українського народу, які стали на захист України, відчувають до себе ставлення як до рабів. Ви розумієте, як це критично? А потім той же доброволець писав, що якщо так буде далі йти справа, то почнуть зникати офіцери. Я казав, ви розумієте, про що йде мова? Давайте припиняти це в нашій країні, знущання одних українців над іншими українцями. Вам уже Гончаренко в малюнках тут показує, наскільки шкідлива бусифікація. Ми не можемо це почути і врахувати. Це ганьба для нашої країни, бусифікація. Це те, що стоїть в основі схематозу величезного. Ми ніби це не розуміємо. Чи в Генштабі не розуміють, чи в командуванні сухопутних військ не розуміють, чи в Офісі Президента не розуміють, чи Міноборони не розуміють. Всі знають це чудово, що це схематоз в нашій країні. Всі знають, що це б'є по обороноздатності, по нашій спроможності чинити опір ворогам. І тим не менше це продовжується тут. Давайте припиняти це через парламентський інструментарій. У нас він є. Давайте згадаємо про те, що нас обрали люди не протилежну позицію тут реалізовувати в парламенті. Я звертаюся до представників парламенту, які обрані за списками «Слуги народу», як виборець «Слуги народу». Наші з Володимиром Олександровичем виборці, щонайменше з двісті третього округу Чернівецької області, дуже незадоволені тим, що ми робимо тут як «Слуга народу». Ми відійшли від тих принципів, на яких були обрані тут, і займаємося як команда переслідуванням Порошенка, Тимошенка, своїх доганяємо. В СІЗО тримають без доказів народних депутатів України на ганьбу нашої країни. Нам треба єднатися навколо справи оборони, а не ганьбити Україну бусифікацією і знущаннями одних українців над іншими. Будь ласка, почуйте, поки не пізно. Це справа нашого виживання як країни. Дякую за увагу.